До Царства Божого гроби окрашені не підуть, на весілля до Ісуса Христа ніяка нечистота, гниль і мертві кості не попадуть. Можна все своє життя присвятити для того, щоб когось засуджувати, виносити вироки, уловлювати в словах, як це робили фарисеї по відношенню до Ісуса. Або, наприклад, ой, Авраам так згрішив, Давид, як він міг так вчинити. Але Давид і Авраам уже питання повирішували свої з Богом при життю, покаялися і в раю. Я ще не в раю. Мені потрібно буде предстати пред Богом. І життя дане не для того, щоби судити, а для того, щоб змінити свої грішні мізки, змінити свою душу, щоби там не було гнилі всередині, щоби моє життя плодоносило і приносило плід Богу в тридцять, шістдесят і во сто крат. Дуже хороший приклад – це Давид і Саул. Обидва грішили. Різниця, коли до Давида приходили пророки і казали, що він згрішив, він каявся і змінював своє життя. А Саул гнав цих пророків, противився і гордився, і в пекло потрапив.